Понад 80 медалей, на жаль, посмертно. Родичі загиблих військовослужбовців у День Конституції отримали нагороди. Повна зала. Кожен ледь стримує сльози. Усі ці люди втратили найдорожчу людину – сина, батька, брата, чоловіка. Маленький Вадим згадує, яким був його батько.
Він дуже красивий був, але він помер з атаки самольотів.
Самольоти, да. Маленький. Він
Який він був живий.
Да. Він Боже. І сьогодні будеш отримувати нагороду за тата, да?
Ну, добре, що в мене є дідусь.
Рідні Василя Стеця розповідають, хлопець вирішив захищати країну одразу після школи. Взяв приклад з батька.
Вийшло так, що сина взяли, він бувший атошник, він відслужив АТО, йому перед цим якраз відірвало 4 пальці, і він без пальців пішов на війну. 3 дня перед тим. Він лише тільки вийшов з поліклініки, ну, з госпіталю. І я йому сказав: Васька, в тебе ж проблема. Він каже: тату, я йду з хлопцями. Це хлопці, я з ними жив, це моя рідня.
Звістку про загибель сім'я отримала ще у березні 2022 року. Та поки не мали підтвердження, вірили у чудо.
Весь батальйон, його бригаду направили в Київську область, де вони прийняли великий удар. Був великий авіаційний удар. І, на превеликий жаль, ми свого Василька шукали понад рік, здавали тричі ДНК і того тижня похоронили. У нас не тіло, фрагменти. Фрагменти тіла ми похоронили.
Жодне державне свято в Україні нині не проходить без шанування наших героїв. Така нова реальність українців. Найважче дивитися, як нагороди своїх батьків отримують маленькі діти.
У мене завжди тато бавив.
Майже не згадую. Він пішов сам. Пішов в 16-му році, потім 2 роки відслужив, прийшов трошки був вдома, потім знову опять пішов служити, 18-го заново. Так він служив, був з Запорізькій області, а потім перевели, коли під Бахмут, і там він вже загинув.
У День Конституції у сесійній залі посмертно відзначили понад 80 героїв. Міський голова Роман Клічук вручив сім'ям почесні нагороди на славу Чернівців.
Я кожному з вас дякую за ваших синів, за чоловіків, за батьків. Ми повинні пишатися ними, тому що вони віддали своє життя за державу.
Близькі загиблих вірять, їхні рідні недарма віддали своє життя і просять лише одне – щоб кожен пам'ятав та шанував героїв.
Раніше були банери, сиділи біля ЖД вокзалу, кругом банери були. Про наших військ, щоб напоминали. А тепер що, сільпо, всяке, то, що не треба. Банери треба покласти, щоб помнили кожен день, зранку до вечора.
Олена Крячко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.